Всім привіт! Це відео особливо буде корисне для водіїв, які працюють на різних фірмах і вибирають ті замовлення, де вигідніше. Відео стосується програми BOLT. Для неї я створив такий макрос, який буде нажимати на ось цю кнопку, де намальована така ладоня. Хто не знає, за допомогою цієї кнопки можна відключати в болта, щоб він не предлагав наступні замовлення, коли ти закінчуєш поточне. Тобто це корисно тим, коли ти їздиш на різних фірмах і, наприклад, заїхав в якісь дебрі, де мало заказів, ти включаєш що-небудь, лиш би виїхати. Наприклад, взяв якесь замовлення по болту, вертаєшся в місто або в зону, де є багато замовлень, тоді не потрібно, щоб болт давав наступне замовлення, коли ти ще не закінчив поточне. А потрібно закінчити поїздку по болту і там вже вирішити, по якій з наступних програм брати замовлення вигідніше. Це один момент, який стосується цього макросу. Ще є другий момент. Цей макрос, я вважаю, потрібно використовувати усім водіям. Неважливо, чи вони їздять на різних фірмах, чи вони їздять тільки на болту. Тому що, на мою думку, коли ви не виключаєте прийом наступних замовлень, виконуючи поточне, це впливає на коефіцієнт, тобто на ціну замовлення. Зараз поясню. Наприклад, ви їдете з пасажиром в кінцеву точку, і з тої точки з'являється замовлення. Болт бачить, що ви їдете туди, і він розуміє, що він може це замовлення дати вам. А якщо у вас буде ця функція вимкнена, то коли болт сформує замовлення, він побачить, що немає водіїв. І від цього автоматично підніме ціну замовлення, збільшиться коефіцієнт і замовлення буде дорожче. Ви, наприклад, приїдете, закриєте поточне замовлення, включите, і тоді вам болт дасть це замовлення, але вже більшою ціною. Це впливає навіть якщо туди, куди ви їдете, там є ще якісь водії. На мою думку, коефіцієнт болта формується від кількості водіїв і замовлень. Тобто, якщо мало водіїв, а багато замовлень, тоді коефіцієнт зростає і замовлення дорожче. Якщо багато водіїв, а замовлень мало, тоді замовлення дешевше. І коли у вас ця функція вимкнена, болт буде думати, що водіїв менше, і буде піднімати коефіцієнт. Це всього-навсього моя думка. А як їздити, вирішувати вам. Я просто поділився, що я думаю з цього приводу. І якщо вам потрібен такий макрос і ви дивитесь це відео у TikTok, на жаль, у TikTok я не можу залишати ссылки, можливо, тому що у мене немає 1000 підписників, тому підпишіться, і скоро я зможу залишати ссылки у TikTok.
А на даний момент потрібно зайти в YouTube, написати макрос таксі, там ви знайдете канал Топові програми, і під любим відео із цього каналу ви знайдете ссылку в мій телеграм-канал, там буде програма і макроси, які вам потрібні. Дякую за перегляд, підпишіться на канал, буде ще багато корисних і цікавих відео.